Привіт! Сьогодні я хочу вам дати практику на заземлення та контакт з землею. Дану практику ми виконуємо або стоячи, або сидячи так, щоб ноги рівно стояли стопи на землі, щоб ви прям чітко стопами відчували, як міцно ви стоїте на землі. Заземлення допомагає нам легко реалізувати бажане, відчувати безпеку, відчувати опору, відчувати свої границі. Тому, якщо ви готові, закривайте очі, робіть глибокий вдих, видих, глибокий вдих, видих, глибокий вдих. І з кожним видихом ваше тіло все більше і більше розслабляється. Розслабляється ваша маківка, ваша голова, розслабляється ваше обличчя, шия, розслабляються плечі. Вся важкість, вся напруга зараз спадає з ваших плечей, і ви ще більше розслабляєтесь. Розслабляється грудна клітка, живіт. Ваші вдихи і видихи стають все глибшими, все спокійнішими. Вирівнюється ваш хребет, він наче витягується вгору і розслабляється. Розслабляється таз, бедра, розслабляються ваші ноги. Глибокий вдих. І з видихом ваше тіло повністю розслаблене. Глибокий вдих. І з видихом тіло повністю розслаблене. Повторюйте зараз за мною. Я не є мої проблеми. Я не є мої думки. Я не є моє тіло. Я дещо вище і дещо більше. Повністю поринаємо в себе, відпускаємо всі проблеми, всі напругу, всі думки. Направте зараз увагу всередину себе, в свій сердечний центр. Відчувайте тепло в своєму серці.
Відчувайте в серці джерело, божественне джерело. Відкривайте його і впускайте це світло, світло з вашого серця. Відкрийте в собі тепло, почніть його відчувати, почніть дихати цим світлом, пропускаючи через кожну клітинку, очищуючи весь простір цим світлом. І відчуйте, як зараз зверху вас наповнює божественне світло. Промінь світла прямує вам в маківку. Ви відкриваєтеся цьому світлу, пропускаєте його через себе і починаєте розширюватись. Повний спокій. Вас ніщо не турбує. Ви є все і все є ви. Зараз плавно переведіть свою увагу в стопи. Відчуйте свій зв'язок з землею. Відчуйте, чи є у вас цей зв'язок. Відчуйте вашу взаємодію. Що ви відчуваєте, коли ви взаємодієте з землею? Чи є якась напруга, неприйняття? Якщо таке є, створіть намір, що ви цього більше не потребуєте. Відчуйте зараз цю напругу, направте туди світло, і цим світлом вся напруга розчиняється. Розчиняйте все, відпускайте цю напругу, вона вам більше не потрібна. Зараз відчуйте, як з ваших стоп починають проростати корені в землю, глибоко-глибоко в землю. Поспостерігайте за цим, які у вас корені, наскільки вони потужні, грубі, міцні. Відчувайте цей зв'язок, відчувайте їх зв'язок з землею, як ви проростаєте глибоко-глибоко в землю, до самісінького ядра, до самісінького серця землі.
І зараз немає нічого більше. І тільки ви і матінка земля. Повне з'єднання. Ви відчуваєте, як вона вібрує, як вона дихає. Ви відчуваєте її серцебиття. Зараз ваше серце починає битися в такт з землею, в такт з серцебиттям землі. Ви повністю налаштовуєтесь на її хвилю. Ви повністю з нею на зв'язку. Ви і є вона. Немає ніяких меж, ніяких границь. Ви повністю зливаєтеся з землею. Ви дихаєте з нею в унісон. Ви відчуваєте те саме, що відчуває земля. Ви стаєте такою ж сильною, плодючою, потужною. Відчувайте цей зв'язок, відчувайте ці енергії, наповнюйтесь. І якщо десь починає з'являтися страх, неприйняття, напруга, можливо, якісь блоки, зверніть туди свою увагу, подивіться, що там, що між вами з землею, яке неприйняття. Відчуйте, де воно знаходиться, який має образ, і направте туди світло, божественне світло. Розчини, розчини все, що закриває мене від матінки землі, все, що мішає мені, все, що заважає мені з'єднатися з нею повністю. Я прошу розчинити, я більше цього не потребую. Колись для чогось я вирішила не приймати землю, відділитися від неї. Але зараз я це відпускаю, розчиняю. Я більше цього не потребую. Мій намір з'єднатися з нею.
Я знаходжусь в повному прийнятті. Відчуйте зараз, як з серця, з глибини душі ви відчуваєте любов, любов до матінки землі. І я повністю приймаю тебе. Жодної оцінки, жодної боротьби. І зараз ви випромінюєте безумовну любов до всієї планети. Наповнюйтесь цими енергіями, відчувайте цю любов, відчувайте це. Я вдячна тобі за те, що ти мені даєш свою турботу, тепло, безпеку, опору. Відчувайте цю вдячність. І зараз відчуйте, як з самого центру землі йде безумовна любов землі до вас. Відчувайте цю любов, відкривайтеся, приймайте її. Вона завжди турбувалася і любила вас. Відкривайтесь і наповнюйтесь, впускайте її, будьте в цілісності. Я та, яка любима, я приймаю цю любов і наповнююсь нею. Відчувайте, як ви розширюєтеся, розширюються ваші енергії, розширюються ваші межі. Відчувайте, як через стопи йде тепло, благодать, любов, і кожна ваша клітиночка наповнюється. Ця енергія проходить через усе ваше тіло і виходить через маківку, розширюючи вас. Ви відчуваєте любов і турботу. Відчуйте цю потужну силу, відчуйте опору, як ви впевнено стоїте на землі. Вам безпечно, земля захищає вас і любить. Ви в безпеці. Ви впевнено стоїте на землі. Вам немає чого боятись. Відчувайте ці енергії, наповнюйтесь, побудьте в цьому стані.
І зараз подумки подякуйте землі, подякуйте за цю любов, за цю підтримку, за цю безпеку. І по готовності робіть глибокий вдих, видих, глибокий вдих, видих, глибокий вдих. І на видиху можете відкривати очі. Я дякую вам за довіру. Дякую, що ви пішли зі мною в цю практику. Рекомендую час від часу повторювати цю практику, щоб ви могли ще сильніше і ще більше провідчувати і прожити ці відчуття. Підписуйтесь на канал, ставте лайк цьому відео і напишіть в коментарях свої відчуття після цієї практики, що ви відчували, чи був якийсь супротив. І гарного вам дня!